Всім привіт! Вітаю всіх, хто дивиться. Е, Давайте одразу перевіримо зв'язок, як мене бачите, як чуєте. Зараз трошки приберу музику. Так, наче повідомлення на Twitch прийшло. Так, ага, коменти є. Ну, все добре. З чого ми сьогодні зібрались? Я з вами. Е, Знову розіграємо призи в нашій студії Binance Ukraine на YouTube або на Twitch. Неважливо, де ви дивитесь нас. Всюди вам раді. Е, Що ж, давайте розкажу про промо. Так, бачу, є коментарі. Добре. У нас було промо ЧЕМПІОНАТ ТРЕЙДЕРІВ. Е, Тут були дві команди. Е, Можна було трейдити за традиційних трейдерів, які трейдили в торгових парах до біткоїна, бі ен бі, ефіра і так далі. Бачите тут на екрані всі торгові пари. І була друга команда екстремальні трейдери. Тут було більше торгових пар, якісь альткоїни, якісь мемкоїни, догі, пепе, віф, попкет і так далі. Також бачите тут торгові пари. І у нас було змагання між цими командами. Перемогла команда А, майже в чотири рази вище в них пі ен ел. І відповідно до цього, всі, хто були в команді А, серед них ми розіграємо спеціальний приз MacBook Air. Але приз прийде у криптовалюті на ваш спотовий гаманець тисяча п'ятсот ю ес ді ті або ю ес ді сі, певно ю ес ді сі. А серед всіх учасників другої команди ми розіграємо Sony PlayStation п'ять, і так само приз прийде не фізичний, а прийде у криптовалюті сімсот ю ес ді ті або ю ес ді сі. Е, також е, в цих командах е, топ двадцять е, поділять між собою дві тисячі і топ п'ятсот поділять чотири тисячі. Це команда переможців. І команда Б, е, там топ двадцять розділить тисячу ю ес ді сі і топ п'ятсот розділить дві тисячі ю ес ді сі. Ось всі ці призи в криптовалюті, крім MacBook і Sony PlayStation, вони прийдуть у ваучерах. Тому на наступному тижні слідкуйте за хабом винагород, перевіряйте хаб винагород. Е, ще команда опублікує всі деталі в Telegram в пості. Е, тому, да, десь приблизно через там, п'ять-сім днів е, очікуйте на ці винагороди в е, токенах, у ваучерах. Ну, певно, е, мінус вихідні, то це вже буде на наступному тижні. Е, так, правила я вам наче всі розказав. Я думаю, ви все зрозуміли. Е, можемо переходити до таблиці. Зараз поширю з вами таблицю і закину в чат. Можете одразу там перевірити, чи є ви в списку, чи ні. Але я сподіваюся, що всі є в списку учасники. Е, і також важливе зауваження. Е, в списку з команди є тільки ті, хто зробили мінімальний торговий об'єм. Так, зараз поверну камеру. В списку є тільки ті, хто зробив мінімальний торговий об'єм двісті доларів. Тобто не просто учасник команди, а той, хто зробив е, торговий об'єм двісті. Що на рахунок п'ять доларів для новачків, так само прийдуть у ваучерах, я сподіваюся, на наступному тижні. Разом зі всіма призами. Я думаю, всі деталі команда ще додасть в телеграм-пості. Очікуйте, не впевнений, що сьогодні, але в понеділок точно буде пост зі всіма переможцями, як прийдуть винагороди і так далі. Все обов'язково там напишуть. Так, все, камеру пофіксив. Що ж, кидаю лінк на таблицю. Так, ще раз перевірю. Да, кидаю лінк і Twitch і на YouTube. Можете також слідкувати. Ну, звісно, всі, всіх переможців, хто сьогодні виграє або MacBook, або PlayStation, опублікуємо. Ті, хто там топ двадцять і топ п'ятсот, скоріш за все, не будемо публікувати, бо це великі списки. Просто перевіряйте хаб винагород. Так, зараз перешерю екран. О, бачу, вже люди є в таблиці. Е, почнемо розіграш з PlayStation п'ять, так як це другий приз, і потім розіграємо вже MacBook. Е, тут у нас, бачите, учасників двісті двадцять шість. Не так вже і мало, не так вже і багато. І зараз перейдемо до Random точка org, і, як зазвичай, Random точка org допоможе нам вибрати переможця. Так, сподіваюсь, ви бачите екран. Що ж, двісті двадцять шість учасника.
Е, так, генеруй нам, будь ласка, одного переможця з першого по двісті двадцять шостий. Бо там насправді перша клітинка зайнята, з другої першої клітинки просто там написано. Що ж, я думаю, всі готові. Якщо хтось дивиться і в онлайн виграє, то, звісно, пишіть в чат. Е, всім удачі і давайте дізнаємось, хто у нас перший переможець. Я зачитаю user ай ді. Так, перший у нас номер шістдесят сім. Давайте повертаємось до таблиці разом з вами. Зараз подивлюсь. Так, по списку номер шістдесят сім. Ми вас вітаємо, все вірно. User ай ді сімдесят дев'ять сорок шість дев'яносто три двісті двадцять три. Так, зараз скопіюю приз сюди. Що ж, перший переможець у нас є. Вітаємо. Sony пі ес п'ять і еквівалент сімсот доларів. І ще раз повторю, User ай ді сімдесят дев'ять сорок шість дев'яносто три двісті двадцять три. І так само зараз виберемо другого переможця, хто забере приз MacBook, його еквівалент тисяча п'ятсот доларів. Так, тут у нас учасників трохи побільше. Тут у нас учасників тисячу, тисячу двісті вісімдесят дев'ять. Окей, повертаємось на random точка org. Повертаємось назад. Так само один переможець. З другого по тисячу двісті вісімдесят дев'ять. Так, сподіваюсь, всі готові. І йдемо обирати переможця MacBook. І номер тисяча двісті шістдесят дев'ять. Дуже повезло комусь з кінця списку. Давайте повернемось до таблиці. Так, тисяча двісті шістдесят дев'ять. User ай ді п'ятдесят чотири сімдесят два шістдесят нуль шістдесят три. Зараз приз скопіюю. Секундочку, повернемось в кінець. І так, приз MacBook Air п'ятнадцять та його еквівалент тисяча п'ятсот ю ес ді ті, ю ес ді сі отримає на свій спотовий гаманець User ай ді п'ятдесят чотири сімдесят два шістдесят нуль шістдесят три.
Е, вітаю обох переможців. Так, знов не я, нічого страшного, буває. Е, вітаю всіх переможців. Е, на рахунок MacBook і PlayStation, я вже сказав, ви отримаєте свої призи напряму на спотовий гаманець. Е, всі решту переможців, хто приймали участь, е, отримають всі свої винагороди у токен-ваучерах. Е, зможете їх перевірити в хабі винагород, і у вас буде один тиждень, щоб їх заклеймити, тому обов'язково наступному тижні перевіряйте свій хаб винагород. Всім бажаю успіхів в наступних промо. Е, дякую, що зайшли на стрім, і до зустрічі в нашому чаті Binance Ukrainian Telegram. Всім па-па.